Скажімо, Беркут більш треновані, явно фінансово більш спроможні і обладунок у них покращий, то вони там несуть ахінею про це все за американські гроші.
Так прямо й говорять.
Да, і це не вся Україна. Ну, вони буквально говорять отими надрукованими лозунгами з Донецька. І взагалі це все екстремісти, де ви видели таку Європу і тому подібне. Начальство, яке помудріше і подосвідченіше, акуратніше ставиться до своїх висловлювань, розуміючи, що абсолютно, що влада може помінятися, а ВВшники, ну там зовсім пацани, 19 років, і вони реально стоять там як гарматне м'ясо.
Начальство просто пережило багато влад.
Тобто ними закривають передову, а Беркут просто набігає і, ну, для того, щоб зробити атаку і відтіснитись назад. Беркут сам в рукопашну не лізе, боїться, а просто от діють снайперами. І найжорстокіше це те, що сьогодні піднімали всю базу, ну, формували всю базу тих, хто зараз по лікарнях і по СІЗО, ну, вибиті очі, відірвані кисті, неймовірна жорстокість по відношенню до мітингарів і, ну,
Ну, але визнайте, є жорстокість з боку мітингарів стосовно правоохоронців.
абсолютно, абсолютно, абсолютно. І я до чого веду, що коли ну, якби міліція там питає мене, а за що нас так б'ють, так? Ну, вибачайте, за збитих мажорів і непосаджених прокурорських синочків, да? За там роки знущання і відкритих кримінальних справ, які ніхто ніколи не збирався розслідувати, за побори, за все, ну накипіло.
Тобто згрубше все накипіло на владу, а насправді отримують на горіхи і не тільки.
Да? Я не виправдовую це. Абсолютно, але отримують менти, але по суті в перших рядах стоять ВВшники, це призовники, ну тобто це чиїсь діти. Але, ну, до того моменту, поки вони захищають державний переворот і хунту, ну, вони є, по суті, сторонами конфлікту, сторонами уже збройного конфлікту.